Я думаю, кожного з вас цікавить інколи заглянути за лаштунки. Сьогодні у вас така можливість є. Тому що наша співробітниця Наталя, доброго дня, Наталя, погодилася показати, як ми будемо робити для неї огляд і консультацію перед операцією.
Добрий день.
Більше того, скоро ви побачите, як буде проводитися і сама операція. Коли до мене приходить пацієнт, він приходить до мене з ось таким папером. Тут називається медична анкета первинного пацієнта. Він, до речі, заповнений пацієнтом ще коли він тільки приходить. Тут є кілька нескладних питань, але для мене дуже важливі ці питання, щоб я, проглянувши, зразу зрозумів, з яким пацієнтом по його соматичному стану здоров'я я маю справу. Ну і, звичайно, я запитую пацієнта в першу чергу, що привело до хірурга. В кількох словах, Наталя, скажіть, будь ласка.
Добрий день, Павло Андрійович. Провело давнє бажання змінити як носове дихання покращити, так і форму носа змінити, тобто ринопластика.
І в мене зразу буде слідуюче питання до неї. Скажіть, будь ласка, а вам хтось про це говорить, чи у вас негарний ніс, чи вас щось так підштовхує на цю операцію?
Ну, це моє бажання в першу чергу. В принципі, я навіть так згадую за життя, я ніколи не чула там якихось коментарів негативних стосовно свого носу, але не люблю я його, не подобається форма, і тому давно хочу змінити. Ну і плюс, що він ще реально погано дуже дихає. Носове дихання, не знаю, там мінімальне фізичне навантаження, я вже дихаю ротом, тому що ніс не справляється.
Наталя, скажіть, будь ласка, а ви не боїтесь операції? Це ж наркоз, травма, як ви вважаєте?
Ну, певні переживання є, звичайно, як без цього, але, мабуть, завдяки тому, що я вже кілька років працюю в Анакосмо, бачу вашу роботу, тобто бачу процес зсередини, і оці страхи, які були в мене, вони, мабуть, зараз на найнижчому рівні і нівелювалися.
Чудово. А таке запитання ще до вас, наскільки я знаю, ви так здорова дівчинка, слідкуєте за собою, а якісь алергічні реакції у вас є?
Ну, так не пригадаю, прям, щоб якісь яскраво виражені алергії, мабуть, ні.
До речі, я зразу з пацієнтом спілкуюся і я записую в анкету всі нюанси, які мене цікавлять під час консультації. Скажіть, будь ласка, Наташа, ви якесь лікування вже проводили своєї ситуації? В лора консультувалися, з кимсь спілкувалися з приводу вашого цього носу раніше?
Це було, мабуть, в підлітковому ще віці. Я була на консультації у лора, мені сказали, що да, є викривлення перетинки, але ще зарано робити оперативне втручання, тому що там ніс ще формується, і відклали це питання, і от після цього, мабуть, не поверталася.
Зразу хочу сказати, згадали за викривлення перетинки, ось тут є її КТ.
Я вам хочу сказати, що там стан досить серйозний, викривлення досить серйозне. І я хочу сказати, що таке враження, що ніби була травма. А травму у вас носика не було, не спостерігали?
Ну, на моїй пам'яті ні. В дитинстві я питала маму, вона каже, що теж не пригадує. Не знаю, може, якась прихована травма була.
Можливо, до речі, можливо, прихована, можливо, під час пологів була травма також, яку мама не пам'ятає, дитинка не пам'ятає, а там хрупкі такі тканини, спеціаліст якийсь взяв акуратненько десь при проходженні родових шляхів, і оце і травма. А скажіть, будь ласка, ви якісь уколи робили в обличчя, в ніс? Часто буває, що коректують носик уколами.
Ні, в ніс не робила.
А чому я запитую? Тому що часто буває, вже коректують носик гіалуронкою і не отримали того бажаного ефекту, і йдуть зразу до хірурга. І тут дуже важливо якраз, щоб ніс був чистий. Ніякої гіалуронки там не повинно бути. Якщо, наприклад, в когось є така мрія, він же укольчики зробив в ніс, і там гіалуронка є, і він же хоче оперувати ніс, то, будь ласка, виводьте ту гіалуронку, бо буде дуже складно хірургу оперувати, і будуть ускладнення ще й після операції. Якісь серйозні такі хронічні захворювання у вас є по життю? Щось ви лікували, якісь препарати приймаєте?
Хронічних ні, не було.
Ну, я надіюсь, ви не курите, не смалите там? Ну, бачите, такий ідеальний пацієнт. Чудово. Дивіться, якщо взяти, у вас були якісь травми, десь нож порізали. До речі, є рубчики у вас на тілі десь?
Да, рубчики є, тому що я в підлітковому віці ламала дуже невдало ногу, і мені там встановлювали пластину, потім міняли, тобто на одному місці там 3 рази різали, є отакий рубець на стегні.
Так. Різали. І як він? Гарно загоївся, не дуже?
В принципі, ну, якщо думати про те, що там 3 рази була проведена операція, то він більш-менш виглядає, тобто не...
Ви можете показати нам чуть-чуть його? Ага. Ні, ви знаєте, якраз ваш рубчик гарно загоївся. Чому я запитую? Тому що якщо є схильність до келоїдів, до якогось грубого такого загоювання, то це мене знову ж таки насторожує, треба якісь нюанси робити під час операції, після операції, щоб це попередити. При тому, що ми будемо робити яку операцію, яку ви хочете зробити операцію, які ви знаєте операції, скажіть?
Я знаю, що є відкрита ринопластика і закрита.
Відкрита, так. Будемо для неї робити закритим методом, тобто ніяких слідів, ніяких розрізів на шкірі не буде, все буде в глибині. І це дасть нам можливість зробити вам як операцію на внутрішніх структурах, так і, звичайно, відкоректувати зовнішній носик, відкоректувати його асиметрію, зменшити носик. Зараз ми це все ще обговоримо. А ви готові, що у вас буде пов'язочка на носі?
Да, до реабілітації готова, в принципі, бачу, як це відбувається, тому морально готую себе до цього.
Ну, до речі, з такою пов'язкою ви смілива дівчина, можете й ходити на роботу, Можете бути через на віддаленому режимі. А я просто знаю, що в мене деякі студенти є, яких я оперую, які: ой, ні, я ніякому разі, я не хочу, щоб мої друзі знали, що я там буду оперувати. А деякі нормально, я з пов'язкою через 2 дні вже піду на заняття і їх це не хвилює. Тобто кожен сприймає індивідуально. Дихання буде не зразу таке вау, от там вам відкрилося, хоча дихання буде у вас. Ми не тампонуємо нос, я вже кілька разів про це говорив на своїх відео і зараз ще повторяю для пацієнтки, що ми ставимо спеціальні сплінти, це силіконові сплінти, через які можна дихати. І я знаю, що для неї буде дихання, можливо, навіть краще, ніж в неї зараз є. Через буквально тиждень ми ці сплінти одні заберемо. Ми ставимо два сплінти. Одна пластина чиста, одна з таким дихаючим елементом. І через буквально 4-5 днів ми заберемо цю, що з трубочкою, що дихання сприяє. У вас залишиться тільки один сплінт, така дві пластиночки в кожній ніздрі, які буде утримувати нам перетинку, тому що операція на перетинці буде обов'язково, тому що думаю, що під час операції, коли буде негатоскоп, я вам більш детально розповім, які зміни є в перетинці, і її ми прооперуємо, і ці сплінти нам потрібно, щоб вони фіксували нам перетинку в вірному, рівному положенні. І через тиждень ми буквально знімемо цю лонгетку з носика. Ви вже побачите, до речі, свій носик новий, більш рівніший, більш форемний. Ми зробимо процедури реабілітаційні і знову наклеїмо пов'язочку ще на тиждень. Тобто 2 неділі у вас буде пов'язочка на носику, щоб ви були орієнтовано, так у вас бачення було про цей період. А потім, після операції, після того через 2 неділі ми знімемо сплінти, може пластир наклеїмо пару разів і все. І на ніч ви ще будете прикладати цю лонгетку, фіксувати, тому щоб чоловік ненароком там вві сні вас не вдарив рукою.
Це, до речі, був у мене такий страх.
Був такий страх, от ця лонгетка якраз забезпечує пацієнтам більш спокій, вона прикриває, захищає трошки так. Будемо робити аналізи за 2 тижні до оперативного втручання, тому що аналізи, до речі, повинні бути свіжі, вони повинні бути не старші, як 2 тижні. Ось така ситуація в нас з тобою. Як правило, мої пацієнти приходять: доктор, я вже всі питання знаю, я ваші відео передивилася, я вже всі знаю ваші відповіді, тобто мені вже з ними набагато легше і простіше їх консультувати. Ми нюанси важливі обговорюємо, і ми зараз це все будемо говорити ще із нашою Наталією перед дзеркалом. Але я, як правило, маю запитати, скажіть, будь ласка, які у вас запитання до хірурга є?
Мені от нещодавно розповідала знайома, вона робила ринопластику в Турції, от буквально пару місяців тому, і вона казала, що найстрашніше – це коли достають ці марлеві бинти з носу. Я була дуже здивована, тому що я знаю, що у нас в клініці наче такого не роблять.
Я вже говорив про це, звичайно, це вже вчорашній, якщо не позавчорашній день. До речі, коли ще в нас не було цих силіконових сплінтів, Німецьке, до речі, ми використовуємо. Ми вже турунди не ставили. Я ці марлеві турунди запихав в пальчик від перчатки і робив таким чином, що для пацієнта набагато легше було забирати, наприклад, ті турунди зразу з силіконовою цією прокладкою. Тобто, я не знаю, щось такі речі, страшилки розповідають. Мабуть, шукали, шукали щось кращого десь за кордонами, а знайшли, ну, відповідним чином.
Питання ще хотіла спитати про результат. Я так розумію, що ми робимо фотопрогноз, да, наступним кроком.
Так.
Я розповідаю, що я хотіла би змінити, щоб приблизно уявляти, який результат буде.
Я вам зараз розповім. У нас така ситуація. Я обов'язково дивлюся носик в зеркалах на консультацію пацієнта, який прийшов з проблемою носа. Я дивлюсь, вже орієнтуюсь на ситуацію внутрішніх структур. І, як правило, ми робимо фото пацієнта, якщо її цікавить, і ми це фото моделюємо на комп'ютері для того, щоб показати пацієнту майбутній результат. Дуже важливий момент якраз фотопрогнозу на комп'ютері нашого майбутнього результату. Так, ми це зробимо обов'язково.
Я, до речі, завжди в мене був такий страх перед ринопластикою, коли я ще не була знайома з вами, з клінікою Анакосмо, що всім роблять такі однакові лялькові маленькі носики, і коли там за кілометр видно, що це була ринопластика, от я дивлюсь ваші роботи, і мені дуже імпонує, що ніс виглядає природньо, він гармонійний з обличчям.
Моя задача зробити так, щоб цей ніс дійсно був гармонійний до цього обличчя, яке є. Вона, до речі, не приходила з фотографією якийсь зірок, щоб зробити мені такий носик. А багато пацієнтів дійсно приходять з якимись фотками, вони фотошопленими теж зірок, і починають показувати, який вони хочуть носик. Це не зовсім вірно, тому що, ну, носик має бути гармонійний і виходити з того стану, який є на даний момент, на цьому обличчі. Дуже важливий процес реабілітації, і я буду просити Наталію, щоб вона погодилася і розказала, як в неї проходить буквально день за день цей процес реабілітації. Тобто ми будемо слідкувати за її відновленням після операції. Ми, до речі, показуємо якісь елементи під час операції, так що слідкуйте за нашими відео. Ми будемо вам максимально показувати самі перевтілення Наталії і процес реабілітації. Так що обіцяйте для моїх підписників, що ви дасте згоду показати.
Да, я думаю, що обов'язково зніму, тому що я дивлюся по собі, що зараз мені було б цікаво от подивитися на чийсь досвід, щоб зрозуміти, як воно, як ти там виглядаєш на перший день, як на третій. Тому я думаю, ми зробимо такий контент для вашого каналу.
До речі, зразу хочу Наталю попередити, що перших 3 дні вони саме такі непрості, вони складні, набряк збільшується, і такі дискомфортні якісь явища є. Але, ну, як є, так є. І я пацієнтів, до речі, своїх попереджую, що то не є така легка прогулянка, це є серйозна операція. І в Наталі вона передбачається досить серйозно. Це внутрішні структури, це зовнішні структури, це кісткова структура, тобто всі структури Носа, зовнішнього, внутрішнього, будуть включені в вашу роботу. І чекайте і синяків, і набряку. Давайте зараз ми підемо, подивимося перед дзеркалом, я покажу, як я з пацієнтами спілкуюся, як правило, не тільки по носу. І при якихось операціях в ділянці обличчя і груди теж ми розглядаємо в зеркалі, щоб пацієнт конкретно показав, що його турбує. Ідемте до зеркала. Коли ми з пацієнтом підходимо до зеркала, я для нього вручаю таку чарівну паличку і прошу показати конкретно, що не подобається у вас зовнішньому носику. Дивимося в зеркало і показуємо.
Ну, по-перше, вирівняти хотілося б, тому що мені здається, що він якось в цю сторону зміщений, да.
Зміщений, так. Це, до речі, якраз кістковій частині. Я, до речі, так хочу показати. Оце кістка, а це хрящ.
Угу.
Кістка не рухається, ось вона така, її треба зміщати. Тобто ми будемо працювати на кістці.
Угу.
Ще що не подобається? Ще розказуйте.
Не подобається тут горбинка, вона теж якось з лівої сторони.
Горбинка є, так, випирає. І перетинка також вона зміщена вліво. І моя задача буде все вирівняти, поставити на своє місце. Це може бути летдаун, коли ми будемо просто з боків робити надпили, там перетинку будемо коректувати, і весь масив, не трогаючи шкіру на спинці носа, можемо її перемістити. Ще що не подобається?
По кінчику не подобається взагалі, що він об'ємний досить, ну, ці хрящі такі круглі.
Так, це крильні хрящі.
І що він роздвоєний, дещо тут така ямочка хотілося би.
Є таке. Так.
І мені здається, що опущений, особливо з цієї сторони він якось не опущений, а з цієї сторони опущений кінчик носика, тобто трошки припіднятий.
Хочеться підняти. Є така ситуація, тест такий, до речі. До речі, ви можете теж самі собі зробити, ставити перед зеркалом, бажано в двох зеркалах дивитися і посміхнутися так сильно, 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 сильно. Ось так, да. І ми дивимося профіль, бачите, він падає, кончик носика, то є тенденція. Інколи, якщо навіть і кінчик носика може бути в хорошому стані, ви посміхнулися, він раз і клюнув вниз. Оце є основою для того, щоб нам його треба підняти і укріпити, щоб він в подальшому також не опускався. Ми це зробимо. І я обов'язково дивлюся ще в такій позиції. Отак голову закидаємо, і ви можете теж подивитися. Бачите, у вас ніздрі різні. Тобто це говорить про те, що кінчик носика зміщений. І в цій ситуації, звичайно, потрібно робити корекцію, а зміщений він зміщеною перетинкою. Тому тут обов'язково треба буде робити і в глибині перетинку для того, щоб відновити якраз симетризацію. Плюс ще буде робота на нижніх, як мінімум, на раковинах носових, які дають можливість якраз відновити носове дихання. І якщо ми подивимося наш носик, то я зараз вам, до речі, все це гарно покажу. Ось на такій рентгенограмі видно. І дивіться, ось перетинка, вона має так рівно йти. Ви бачите, як вона зміщена вправо?
Ось вона видавила вже нижню носову раковину, вона спортила носову раковину. Така ж сама ситуація тут, а ось дивіться, а вже вглибше вона пішла вже вліво. Тобто у нас таке S-подібна деформація. Ось така тут ситуація ще цікава. Ось, бачите, який шип в неї. З однієї сторони, з другої сторони. Тобто тут буде цілий комплекс проблем, які є. І, до речі, ще є гайморовій пазусі зліва кіста. Також це, як правило, це стоматологічні такі кісти, вони появляються в результаті появи пломбувального матеріалу в гайморовій пазусі. Перестаралися стоматологи і загнали туди матеріал пломбувальний, як результат на нього утворюється кіста.
І це теж можна видалити під час операції.
Це також будемо старатися видалити під час цієї операції. Так. Я хочу подивитися відносно, так, зубки мені показати. Зубний ряд відносно рівно, все ніби так рівно, а от носик зміщений. Тобто інколи нам потрібно вважати за те, що є часто зміщення не тільки самої носової структури, а весь верхня щелепа несиметризована з нижньою щелепою. То в цій ситуації треба ще підтягувати і ортодонтів, щоб вони також цю задачу вирішували. В нашій ситуації ми бачимо більш така проблемна ситуація з носиком, і ми її, надіюсь, успішно вирішимо.
Сподіваюся.
Наталя вірить в нас.
<laughs> Звичайно.
Ну що, друзі, ви мали таку нагоду побачити, як я проводжу консультації. Наша героїня Наталя дала на це нам дозвіл, і чекайте відео, коли ми будемо показувати ще і саму операцію, там більше розповімо, щось покажемо, як ми це робимо. Так що слідкуйте за нашим відео, підписуйтесь на український YouTube канал, підписуйтесь і підтримуйте українське, ставте лайки, натискайте дзвіночки і будьте з нами. Будьте щасливі, удачі вам!
Дякую за консультацію, Павло Андрійович.
Наталія, дякую вам. Щасливо!
Щасливо.